Пожежа виникла 26 січня близько першої години ночі у Заліщиках. Загорілась одна з кімнат гуртожитку на четвертому поверсі. Її власник Володимир Корищук пригадує.
Включив плиту. Дуйку включив. Вийшов покурити в туалет, я приходжу, відкриваю двері, там стовпня вже стоїть. Побіг в сусідній блок, виключив світло, сказав, що пожар. Сказав, визивайте пожар. Знаю, що я вогнегасники зривав, ну що я пішов тушити. Хотів щось потушити. П'ять вогнегасників туди пішло. Нічого не дав.
Вогнегасники не допомагали, тоді вогонь перекинувся на сусідню кімнату. У цей момент приїхали рятувальники.
Ми разом з сестрою, з братом спали. Потім зайшли рятувальники, вибили двері і сказали, що сусідня кімната горить. Рятувальники винесли мого брата і сестру, і я вийшов з ним.
Отримавши повідомлення вахтера чергового, я прибув на місце події, де дійсно побачив, що працювали рятувальники по гасінню пожежі, то одночасно проводилась евакуація людей.
Аби врятувати людей, миттєво прийняли рішення про евакуацію. Також рятувальники залучали дві ланки газодимозахисної служби. Під час гасіння пожежі вдалося врятувати 16 людей, з них троє дітей.
Загальна кількість врятованих складає 16 чоловік. Водночас з рятування людей проводилось гасіння пожежі житлової кімнати 4-го поверху. На місці події працювало три пожежно-рятувальних підрозділи, один із них – місцева пожежна команда СМТ Товста.
Одна людина 60 років загинула, ще семеро з місця пожежі госпіталізували з діагнозом отруєння продуктами горіння. Згоріли усі речі у двох кімнатах гуртожитку. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють.